Роман Безсмертний, український політик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України. Пане Романе, я дуже радий вас вітати.
Доброго дня, пане Дмитре.
Пане Романе, давайте розберемося в двох частинах. Які ваші очікування від цієї розмови? Бо я так анонсую, в мене, якщо чесно, відчуття, що вона нічим не закінчиться. І друга частина, а навіщо Путіну зараз погоджуватися розмовляти з Трампом? Мені здається, що він достатньо довго відкладав цю розмову, наскільки міг.
Перше, пане Дмитре, ви абсолютно праві в тому, що Кремль і особисто фюрер обрали тактику затягування. І тут відтягування будь-яких подій, розмов – це буде постійний інструмент. До нього буде доповнюватися ще зміст певний, але він серйозного значення не буде мати. І, власне, оці розмови про території, про електростанції і так далі, це і є свідченням того, що насправді замість того, щоб сконцентруватися на питанні перемир'я, яка нібито погоджено між українською і американською сторонами, то буде розмова про те, що забажав московський фюрер. А московський фюрер забажав усунення першопричин. І тому тактикою Вашингтона зараз обрано спосіб народження і вбивання надії. От зверніть увагу, Стів Віткофф каже, що от 17-го відбудеться щось таке, що воно аж оп, і досягне якогось великого результату. І тут ми дізнаємося, що насправді 17-го нічого не буде, а буде розмова 18-го. Оця тактика, що зроблено великий серйозний крок, а потім, ну, ми будемо над цим працювати. Чи вирішу за 24 години, а потім, ну, я трошки тут поглузував. Це буде постійна гойдалка. І причина цієї гойдалки у тому, що, по суті, розвал системи, яка була запропонована Вашингтоном для переговорів між Ізраїлем і Хамасом, вона веде сьогодні до дуже неприємних результатів і наслідків. І Трамп розуміє, що йому треба уникнути цієї поразки, тому що на фоні поразки Афганістану, яка приписана чомусь Джо Байдену, насправді авторство її належить Трампу, подальший провал результатів по Близькому Сходу, я вже не кажу, подібна річ по Україні – це зовнішньополітична катастрофа Дональда Трампа. Тому не випадково ми на вихідні отримали першу тезу про те, що підрозділам військ, які знаходяться на військових базах американських на Близькому Сході, дозволено наносити удари по терористичних організаціях Хамас, Хезболла і Хусити, і було нанесено удар по базах хуситів. Це компенсатор.
Однак цього компенсатору недостатньо в питаннях, які стосуються перемир'я україно-російського. І тому буде весь час застосовуватися цей принцип народження і помирання надії. Що стосується сподівань від цієї зустрічі, то вони в мене дуже скромні. Я розумію чудово, що навіть в цій розмові московський фюрер застосує тактику відтягування. Більше того, він вистрілить вперед для того, щоб відкинути Трампа назад. Я поясню зараз в чому. Зверніть увагу, як зараз ці 3-4 дні ведеться атака по питанню гарантій безпеки для України і розміщення можливого іноземного контингенту. Тобто він зачепить це питання, щоб заблокувати насправді процедуру перемир'я, поставивши тим самим абсолютно слабого в діалогах на політичні теми Трампа в тупик. Наступним кроком від Трампа буде наступний тиск на Україну і спроба за рахунок якихось кроків України спробувати пройти вперед. Але в цій ситуації України немає вже можливості відступати. І тому ситуація поволі буде згасати. Чи є можливість просунутися вперед? Є. І, власне, на вихідні ударом по хуситах Трамп це дуже добре продемонстрував. Наскільки він здатен зараз на такий крок? Ну, поки що він просто лібезить перед московським фюрером, постільки, оскільки його боїться. І, власне, ця ситуація з хуситами, з Близьким Сходом, про що вона говорить? Що потенціал розв'язання проблеми шляхом перемоги над фюрером у коаліції демократичних сил, сил свободи є. І тут все залежить від того, як буде себе вести нинішній президент Сполучених Штатів Америки.
Пане Романе, ви вже згадали про хуситів, треба пояснити нашим глядачам, про що йдеться. Зараз додамо інформацію, обговоримо. США знову атакували позиції хуситів у Ємені. У Центральному командуванні Збройних сил США розповіли про продовження проведення операції проти підтримуваних Іраном терористів-хуситів. Білий дім також оприлюднив відео початку військової операції за наказом Трампа, яка стартувала напередодні. Нагадаю, президент США пригрозив єменським повстанцям пекельними муками, якщо вони не припинять атаки на судна та кораблі в Червоному морі, Червоному та Аравійському морях. Водночас хусити заявили, що Ємен не збирається йти на переговори зі США, поки ті не отримують болючу відповідь на свої удари. Пане Романе, ця демонстрація, вона на кого спрямована? Вона спрямована на Іран, аби продемонструвати подальшу політику Сполучених Штатів відносно Ірану, яка вона може бути. Або ж це демонстрація сили і для Росії, бо коли наносяться подібні удари, можливо, хтось в Росії буде екстраполювати це і на власній території. Що може бути така відповідь у Сполучених Штатах, якщо вони не підуть на певні поступки в переговорах?
Пане Дмитре, і сам Аль-Хуті, і хусити, як його сподвижники, і його військо, і нинішній керівник – це породження ще радянської КГБшної системи зовнішньополітичного впливу, яке сьогодні знаходиться під керівництвом і впливом і забезпеченням двох країн – це Іран і Росія. Тому, коли в даному випадку йде мова про Іран по відношенню до хуситів, треба завжди говорити про Росію, тому що навіть на фото можна побачити, що все, що стосується забезпечення, то це або радянська, або нинішня російська стрілецька зброя. Це проглядається, я вже не кажу фінансування чи постачання на сьогоднішній день ракетних комплексів, якими обстрілюють хусити і торгівельні кораблі, і військові кораблі, і в Аденській затоці, і в Аравійському морі, і в Червоному морі. Фактично, на сьогоднішній день для Сполучених Штатів Америки це є демонстрація того, що Трамп рішуче налаштований взяти ситуацію на Близькому Сході під свій контроль. І в мене немає сумніву про те, що і військові бази, які сьогодні розміщені в Іраку, Саудівській Аравії, Йорданії, Сирії, будуть приростати і кількістю військ, і здатністю їх впливати на ситуацію. Тобто на фоні оцього відповзання і присідання в російсько-американських переговорах, навпаки, тут демонструється сила, бо насправді для Вашингтону стало очевидним, що є загроза позору, особливо по домовленостях між Ізраїлем і Хамасом, які, ну це треба чесно сказати, були нав'язані Дональдом Трампом і Стівом Віткоффом Беньяміну Нетаньяху. Було видно, як не приймають ці домовленості Ізраїль, уряд Ізраїля, але діватися було нікуди, бо розуміли, що все рівно це тимчасове явище. Ситуація на Близькому Сході, як кажуть багато фахівців українських, чимало і закордонних, вона нагадує чайник, який чомусь закрили тугою кришкою, і її можна зірвати, причому з таким вибухом, що рознести навіть Авраамові угоди, Авраамові домовленості, які були досягнені під час першої каденції Дональда Трампа. Тому необхідна демонстрація сили. І ця демонстрація сили використовується по відношенню до хуситів. Але справа в тому, що говорити про якісь великі бази хуситів і так далі, це явне перебільшення. Вони постійно маневрують, їх постійних баз немає. Це все рівно шукати підрозділи хуситів у Ємені, це все рівно, що намагатися знайти голку в копиці сіна. І це і видно. Зрозуміло, що тут використовується оцей спосіб демонстрації показової, що і там ніби вразили, і там ніби вразили. Чому це супер <clears throat> важливо для Дональда Трампа? Справа в тому, що Цим маршрутом через Аравійське море, Аденську протоку, далі в Червоне море через Суецький канал, іде 30% забезпечення енергозабезпечення Європи. Це скраплений газ, який постачається наполовину із цих 30% з Катару, зі Сполучених Штатів Америки. Газовози там постійно йдуть. Звідси загроза <clears throat> попадання у ці газовози, вона колосальну небезпеку несе для Сполучених Штатів Америки. При тому, що Америка планує <clears throat> збільшити, ведуться переговори з Європейським Союзом про збільшення постачання до Європи скрапленого газу. Звідси для Дональда Трампа це якби один із механізмів реалізації своєї політики. І тому двома компонентами треба і працювати. По-перше, явно замолювати гріхи по невдалих домовленостях, нав'язаних Ізраїлем для перемир'я з хуситами, а здаруйте з Хамасом. А з другого боку, це паралізувати хуситів, які не дають спокою для транспорту торговельних караванів через цей один із ключових транспортних морських шляхів у світі. Звідси і таке наполягання і демонстрація сили. Наскільки це вдасться, це буде залежати від Ірану, наскільки і Іран мобільно зможе постачати хуситів. Тут насправді ключову роль мала б зіграти Саудівська Аравія. Однак Саудівська Аравія натисла на гальма із-за того, що вони не знаходять спільної мови по Палестині, по сектору газу. І знаходячись в такому підвішеному стані, Трамп спорадично абсолютно шукає якісь кроки. І звідси він більше атакує словами стосовно пекла там і так далі, ніж це досягає бажаного з боку Сполучених Штатів Америки результату. Але найгірше, що в цій ситуації Ізраїль поставлений в умови, коли він може досягнути національного інтересу свого, але йому просто зв'язав руки Вашингтон. Ось найбільша неприємність. І з моєї точки зору, точно таким же шляхом буде йти Дональд Трамп і по Україні. Він чудово розуміє, що надавши Україні необхідну зброю, Україна може досягнути бажаного результату перемоги над рашистами. Але він зв'язує Україну всіми цими перемир'ями, блокування постачання зброї, та він і не планував, власне, нічого постачати.
Ну, так цікаво, ви згадали якраз Ізраїль 17 березня 69-го року. Голда Меїр стала прем'єр-міністром Ізраїлю в дуже складний час тоді для країни. Якраз це сталося 17 березня. Пане Романе, хотів вас спитати Про ось ці, можливо, не знаю, дипломатичні ключики або якось інакше ви можете назвати. Мені здається, що у Вашингтоні не знайшли підходу до Москви і до кремлівського фюрера та його кліки. А ось в Москві навпаки зрозуміли, як можна маніпулювати Дональдом Трампом, що йому потрібно вкладати у вуха, бо інколи я в його заявах, зокрема, чую, ну, мені здається, навіть певну кальку російської пропаганди. На вашу думку, це так і відбувається, чи ви все ж таки бачите цю дипломатичну картину, дипломатичний діалог інакше?
Перше, Москва реалізує концепцію, яка називається «Гра в Трампа». І це операція, спецоперація, вона носить інформаційний характер. До Трампа відносяться як до болонки. Його поглажують, його називають добрими словами. Зверніть увагу, що в його бік жодного поганого слова ні від фюрера, ні від його оточення не лунає. Але хто винуватий? Захід, колективний Захід, а ще найбільше винувата Європа. Зверніть увагу на агресивність висловлювань і дій і фюрера, його оточення по відношенню до Європи, і таке відношення як до болонки до Дональда Трампа. Дональд Трамп це любить, він зачаровується цим, і тому у відповідь він хіба що може словами свого оточення щось там сказати. Але ні Трамп, ні люди, які уповноважені, починаючи від державного секретаря Рубіо, Віткоф і так далі, в тому числі і Майк Волц, вони не дозволяють собі об'єктивно оцінити дії. Більше того, оці всі голосування чи не голосування за документи, вихід із комісії по розслідуванню злочинів рашистів і московського фюрера, все це свідчення того, що цю гру Дональд Трамп прийняв. Він ковтнув цю наживку, яку в цій спецоперації підготували в Москві. Треба підтвердити це й тим, що Дональд Трамп давним-давно ув'язаний в фінансові кримінальні кола, які оточують московського фюрера. Це ще один із неприємних аргументів. Я вже не кажу про те, що в цю гру грає Манафорт, якого не показують, але він одна із ключових осіб цієї гри. Ще більше тут задіяні менший Дональд Трамп і Джаред Кушнер, його зять, і так далі. Тобто працює ціла машина, яка розчісують цього блондина як болонку, а він мурчить і свою голову суне у пасть цього московського фюрера. Наскільки довго ця ситуація буде продовжуватись? До моменту, поки не стане зрозуміло, що під Дональдом Трампом горить земля. Причому горить земля як зовні, так і всередині. Як він може це вирішити? Та зовсім просто. Він повинен допомагати Україні, робити ставку на Україні, зміцнювати НАТО. А його безкінечні оці кивання до відношення до Європи, до НАТО. По-перше, вони найгірше, що роблять, вони розвалюють ситуацію власне в Америці. Вони руйнують союз демократичних сил, які вже очевидно Європа розуміє, що Європі не потрібен такий союзник, як Америка Дональда Трампа. Європа робить свою роботу абсолютно спокійно, розуміючи те, що у неї залишився союзник Україна, Велика Британія, і вона буде реалізувати це. А в цій ситуації Дональд Трамп просто спокійно і тихо, завдяки цій грі Кремля, буде йти до свого імпічменту. Бо ситуація у Сполучених Штатах накручується, і лише слабкість лідерських позицій в демократичній партії не дозволяє серйозно розпочати процес. Як тільки невдовзі відбудуться довибори в Конгресу, чи це через 1,5 роки, ситуація кардинально зміниться.
Пане Романе, я би, коли йдеться про Дональда Трампа, часто можна почути і такі слова, як хаос, десь непослідовність, десь такі дії, які пов'язані з певним настроєм, тобто не про певну систематичність йдеться. І тут мені цікаво, бо, наприклад, є висновка експерта Інституту політичного капіталу Будапешті Роберта Ласло. Він говорить про те, що певні європейські політики, зокрема Орбан, Фіцо, Вучич – це знайомі нам прізвища, в яких поруч завжди йдеться про те, що вони проросійські. Вони роблять певну ставку на Дональда Трампа, вони надихаються його діями, як і діями Владимира Путіна. Але я, якщо чесно, трошки розгублений, бо всі ці перераховані політики, вони, до слова, достатньо систематичні, послідовні і хитрі. І це дозволяє їм роками знаходитися при владі. Як вони можуть надихатися достатньо непослідовним і несистематичним Дональдом Трампом?
Тут проблема в тому, що ви абсолютно праві, що Дональд Трамп, він тактик, він не стратег. Людина такого рівня і президент такої країни, як Сполучені Штати Америки, яка претендує на лідерство, вона переживатиме це дуже довго і дуже боляче. Америці потрібен стратег, який буде розуміти перспективу хоча б на найближчі 5-10 років. Причому зважувати це з точки зору інтересів Сполучених Штатів Америки, а не своїх власних. Дональд Трамп, будучи тактиком, ще й зав'язаний на своїх особистих власних інтересах і своєї родини. Що стосується таких як Орбан, Вучич, Фіцо, їх немало в Європі. Що вони використовують? Вони використовують ідею гегемонізму Сполучених Штатів Америки, думаючи про те, що як тільки в Вашингтоні щось сказано, то це означає, що всі будуть бігти за цим і всі будуть виконувати. Тому це безкінечне мавпування Орбана, безкінечне мавпування Фіцо. Стосовно Вучича, тут ситуація набагато складніша, тому що Вучич і так ідеологічно прив'язаний до московського фюрера, і це зрозуміло чому, тому що починаючи від шкільних підручниках в Сербії, завершуючи зовнішніми певними епатажними речами, отой Альоша, який стоїть над горою і так далі, він весь час над Сербією висить. І це безкінечна трагедія Сербії в тому, що Рашистан був тим, хто рятував Сербію від бід впродовж довгої історії, що є абсолютною фальсифікацією історії. Відтак, оці три особи, претендуючи на, розуміючи чи використовуючи, точніше буде сказано, ідею гегемонізму і Дональда Трампа, і московського фюрера, розхитують Європу. По суті, вони втрьох не є авторами власної позиції, а вони є виконавцями тої доктрини, яку реалізує по відношенню до Європи Дональд Трамп з одного боку, а з іншого боку московський фюрер. І в тому небезпека їх. Бо зверніть увагу, їхня тактика співпадає, це тактика брехні, корупції, оболванювання інформаційного власного народу і паразитування на цьому. Причому використання Дональда Трампа і московського фюрера як певного тарана. Ну, тут треба ще й сказати про те, що у цьому відношенні Орбан досяг найбільших результатів, тому що він фінансує, забезпечує декілька аналітичних фундацій, які сидять на вухах Дональда Трампа. І такі фундації, як Спадщина, Heritage Foundation і так далі, це ті структури, які постійно пишуть усякі безглузді записки Дональду Трампу і його оточенням. І в цьому відношенні, безумовно, Орбан є неприємною і дуже небезпечною для Європи фігурою. Хоча би подивіться, будь ласка, на ці 12 пунктів, які днями були оголошені з використанням історичних паралелей, які просто не туляться. Революція 1848-49 років була придушена спільними військами Австрії і Росії. Причому за наслідками цієї революції були розстріляні весь генералітет угорської армії. І цей пухлий Вітьок Орбан, він намагається забути і замалювати ці сторінки історії, і використовуючи річницю чергову незалежності Угорщини, не акцентуючи увагу на справжніх винуватцях того, що революція фактично була потоплена в крові, підсовує аналогічне нібито 12 пунктів. Ну, власне, як тоді Шандор Петефі і Лайош Кошут склали разом зі своїми колегами ці 12 пунктів і домоглися автономізації Угорщини в 1849 році, а закінчено було фактично цей процес у 1853 році, коли Угорщина почала вимальовуватися як держава. Тому небезпека цих трьох осіб, вона з різного боку витікає, але вона дійсно як загроза для Європи існує.
Очевидно, що європейські лідери розуміють дуже добре цю загрозу, коли ухвалюють, ну, рішення і щодо санкцій, і щодо допомоги Україні. Вони не можуть не бачити публічну позицію Орбана, яка, зокрема, вкладається і про ці 12 пунктів, які ви згадали. Це для розуміння певний список вимог до Брюсселя від Угорщини або від Орбана, мені здається, так правильніше буде сформулювати. І за 3 роки повномасштабного вторгнення і за роки до того, як на мене, європейські лідери чомусь не знайшли або не захотіли знайти свій рецепт проти, ну, таких політиків, зокрема, як Орбан. На вашу думку, чому це не цікаво станом на зараз? Бо це ж, типу, об'єктивна загроза європейській безпеці.
Пане Дмитре, насправді цей механізм є. Правила розпорядку Європейського Союзу дозволяють з фактично двох третин питань ігнорувати позицію одного, двох, там деякої кількості представників. Однак Європа негласно домовилася про консенсусні рішення, тобто, щоб всі підтримували ці рішення. Зверніть увагу, не випадково там в 12 пунктах є позиція міцного непереборного вето, про що написав Віктор Орбан в своїх вимогах до Європейського Союзу. Він домагається цього. Насправді Європа може обходити ці рішення, навіть будь-які рішення, приймаючи їх і діючи, умовно кажучи, в межах 26 чи 25 країн. Це не стільки важливо. Все рівно Віктор Орбан не виконує ці вимоги, в тому числі й санкції. Зверніть увагу на його зовнішню політику і так далі. Чи є ріжчі питання, які способи усунення Віктора Орбана? Є. Європейський Союз може позбавити його участі у голосуванні, щоб він не приймав рішення разом із своїми колегами. Однак для Європейського Союзу важливий не сам Орбан, а Угорщина і угорці, тому що це європейська держава, так як Словаки і Словаччина, а не Роберт Фіцо. Кон'юнктура політична, яка існує в цих державах, вона може змінюватися. Так, хтось скаже, Орбан 15 років сидить біля влади. Безумовно, використовуючи російські корупційні схеми по вуглеводнях, він зміцнює свою владу, підгодовуючи своє оточення, захопивши контроль над засобами масової інформації. І для цього є необхідні системні кроки європейської спільноти для того, щоб привести його до тями. Однак поява таких фігур, як Дональд Трамп, який займається тим самим у глобальному масштабі, зрозуміло, що вона зміцнює позиції Орбана. І тому Європа на сьогоднішній день розуміє, що для того, щоб забезпечувати оцей перехідний етап до озброєння Європи і так далі, розвитку оборонно-промислового комплексу, ліпше в цій ситуації не чіпати те, що називається Орбан, бо сморід буде поширюватися на весь світ. Тому і тактика Європи, з моєї точки зору, в нинішній ситуації абсолютно правильна. <clears throat> Допомога Україні буде збільшуватися, оборонно-промисловий комплекс буде розвиватися, до озброєння із-за загрози рашистського режиму фюрера буде здійснюватися. А що стосується Орбана, то вибори 2026 року, вони покажуть результат.
Пане Романе, надзвичайно вам вдячний за ваші відповіді, за ваші роз'яснення. Роман Безсмертний, український політик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України.